У двоповерхівці на вулиці МЮДа стався вибух, який забрав життя однієї людини. Подія трапилась у суботу близько четвертої години дня. Відгомін почули мешканці навколишніх будинків. Спочатку, кажуть, навіть не зрозуміли, що то було.
Ми сиділи в хаті з чоловіком, як гухнуло, ми думали зразу, що щось десь самоліт летить чи що. І стали люди бігти, ми зразу повибігали.
Вибух стався в одній із квартир на другому поверсі. Постраждало все помешкання. Стіни там попадали. В одній із кімнат повністю обвалилася стеля. З-під їхньої завали рятувальники витягли труп сорокачотирьохрічної жінки. Її тіло знаходилося у ванні. Як зазначають мешканці будинку, квартиру жінка винаймала. Під час проведення робіт рятувальники виявили у помешканні газову колонку, відірвану від стіни. Вона чи щось інше стало причиною вибуху, наразі невідомо. Наслідки події говорять про значну силу вибуху.
Ударна хвиля була велика, так як потолки попіднімало навіть в двох сусідніх ще квартирах. І на нижньому поверсі також пообсипалась дранка, там штукатурка.
Вибух сколихнув увесь будинок. На той момент люди займалися своїми звичними справами. Перше, що відчули, розповідають, було нерозуміння, а потім жах.
Я якраз сиділа, обідала і чую взрыв. Прямо на дивані я сиділа, мене геть підкинуло на цьому дивані. Також в другій кімнаті сидів син. Він теж вискочив, каже: "Саша, що, що случилося?" Він говорить: "Мама, десь рвануло". Він бігом на вулицю вискочив і каже: "Мама, видно, десь газ, е, бо тут в нашому домі".
Чую, вибахнуло так. Я була в квартирі, ну, пішла до сусідки. Та й говорю, що таке, і світу не стало, і бахнуло. Вона каже, подивися, воно до вікна, каже, що робиться, вікна повилітали.
Дісталося також суміжним квартирам. В оселі Миколи Вишнівського з'явилася велика тріщина. Чоловік саме був у помешканні.
Їсти варив, був на кухні. Хлопок, такий добрий хлопок. Не взрыв, я знаю, що таке взрыв, знаю, що таке хлопок. Виглянув, посипало.
Однокімнатна квартира родини Петровських виглядає наче після бомбардувань. Спільна стіна із помешканням, де стався вибух, вивалилась всередину. На момент події господаря вдома не було.
Позвонила жінка, сказала, що сусідня квартира взірвалася і щоб я швидко їхав. Я попросив друзів, вони мені підвезли, та й приїхав, побачив це все. Хорошо, що дитина була у бабушки. Зараз, звісно, будемо шукати, де ночувати, але не знаю, як далі буде, тому що все, половина майна, якого тут була, трохи ушкоджено, і хто за це буде нести збитки, теж не знаю.
В людей тепер одне питання – де і як їм далі жити?
Хто буде відповідати за це все? Що квартира, у моєї внучки одна комната квартира, у мене одна комната квартира, жити в них нема, є повністю квартира розбита. Малесенька дитина, хто за це буде відповідати, де їй сьогодні ночувати, куди їй сьогодні йти?
На призволяще мешканців будинку не залишать, запевняють посадовці.
Невелика кількість людей проживає, фактично це п'ять чоловік в цих квартирах.
Е, Вивезли меблі з одної квартири, допомогли вивезти меблі. Е, і ще одній людині забезпечили харчуванням, ми йому дамо.
Несуча стіна двоповерхівки дала велику тріщину. Фахівці кажуть, якби у квартирі не впала стеля, вибух міг повністю її розвалити. До оцінки збитків залучать обласний проєктний інститут.
Після цієї оцінки ми обов'язково приймемо рішення стосовно, яка подальша доля цієї частини будинка, але ж, адже, як ви бачите, там і стіни потріскались. Обов'язково буде надана допомога цим людям, які постраждали, які на сьогоднішній день залишилися без квартири.